Від минулого до сьогодення. В бібліотеці Чижевського презентували сигнальний примірник історичного календаря Кіровоградщини на 2023 рік. У збірнику 258 сторінок. Він містить 4 сотні статей про видатних постатей, які залишили слід в історії Кіровоградщини. Це поети, письменники, музиканти, архітектори, військові, громадські діячі та інші персоналії. Календар випускають щороку. Це вже 18-та серія видання. Як і попередні номери, цей підготував та упорядкував кропивницький краєзнавець Володимир Босько. Коштуватиме книга 285 гривень. Передзамовити її можна до 10 грудня, а надрукувати календар запланували не пізніше Нового року.
Ще в цей календар я включив декілька, на мій погляд, найцікавіших матеріалів часів Другої світової війни. Герої уславлені, знеславлені, там німецькі герої, радянські герої, забуті герої, про видатних наших працівників спецслужб, наших земляків.
Мені здається, кожна людина знайде в цьому історичному календарі якусь свою історію. Вона дізнається якийсь факт про людей, які поряд, рядом, вона їх бачила, знала, але вони про це не говорили.
Я думаю, дуже доречно говорити, що перед нами це мереживо, ця павутинка імен, яка поєднує минуле, сучасне. І дуже символічно, що цей календар виходить у час війни. Книги, які виходять у час війни, це книги не війни, це книги перемоги. Які б ті книги не були, якими б накладами їх не друкували, але книга часу війни – це завжди пам'ять. Тому це вічний календар.